У нас утворилася петля. Пров'язуємо дві повітряні петлі. один, два. У другу петлю вводимо гачок і сюди пров'язуємо вісім стовпчиків без накиду. Коли ми в'яжемо, ми ось так накидаємо ниточку на гачок і перетягуємо. Сьогодні ми будемо в'язати, але гачок буде йти зверху на нитку і так її будемо перетягувати. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через дві петлі. У нас утворився стовпчик без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З'єднуємо в кільце. Вводимо гачок сюди під низ під петлю, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок під низ під петлю, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Під низ під ту саму петлю пров'язуємо ще один стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо два стовпчики без накиду. один, два. Під низ під наступну петлю пров'язуємо два стовпчики без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, з'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок під низ під петлю, на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо третій рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок під низ під петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду, під низ під наступну петлю пров'язуємо два стовпчики без накиду. один, два. Під першу петлю пров'язуємо стовпчик без накиду, під другу петлю пров'язуємо два стовпчики без накиду. один, два. Під першу петлю пров'язуємо один стовпчик без накиду, під другу петлю пров'язуємо два стовпчики без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, з'єднуємо третій рядочок.
В'яжемо четвертий рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок під низ під петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Під низ під наступну петлю стовпчик без накиду. Під низ під наступну петлю стовпчик без накиду. Під низ під наступну петлю стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок. П'ятий, шостий і сьомий рядочок пров'язуємо так само, як ми пров'язували четвертий рядочок. Одна повітряна петля, петля підйому, під низ під петлю стовпчик без накиду, під низ під наступну петлю стовпчик без накиду, під низ під наступну петлю стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати п'ятий рядочок, шостий і сьомий. Ми вже пров'язали один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рядочків. В'яжемо восьмий рядочок. Пров'язуємо одну повітряну петлю, будемо зменшувати. Під низ під першу петлю пров'язуємо стовпчик без накиду, під другу стовпчик без накиду, під третю і четверту будемо пров'язувати два стовпчики без накиду зі спільною вершинкою. Перетягуємо ниточку. Під четверту петлю також перетягуємо ниточку, у нас на гачку є три петлі, пров'язуємо через цих три петлі. Під першу петлю пров'язуємо стовпчик без накиду, під другу петлю пров'язуємо стовпчик без накиду, третю і четверту пров'язуємо два стовпчики без накиду зі спільною вершинкою, тобто ми зменшуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, з'єднуємо восьмий рядочок. Будемо в'язати щупаль. Петля має дві стінки. Ось це передня стінка, та, на яку ми дивимося, і яку ми не бачимо, задня стінка. Вводимо гачок за передню стінку, пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок за передню стінку другої петлі, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є три петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок під ту саму петлю, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом.
Три повітряні петлі. один, два, три. Вводимо гачок під низ під ту саму петлю, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Вводимо гачок під низ за наступну стінку, пров'язуємо стовпчик без накиду, три повітряні петлі, один, два, три, накид. Вводимо гачок за наступну петлю передню стінку і сюди пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, під низ під ту саму петлю, два, три повітряні петлі, один, два, три. Під низ під ту саму петлю з'єднуємо, вводимо гачок під низ під наступну петлю тільки за передню стінку, пров'язуємо стовпчик без накиду, три повітряні петлі, один, два, три, накид. Вводимо гачок за передню стінку наступної петлі. Сюди пров'язуємо два стовпчики з накидом і три повітряні петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо, ось тут у нас є петля за передню стінку, перетягуємо ниточку, на гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Будемо кріпити очка на четвертому і п'ятому рядочку. один, два, три, чотири. Приблизно ось тут, між четвертим і п'ятим рядочком одне очко. Пропускаємо приблизно один, два, три. Друге очко має бути ось тут. Кріпили один, тепер кріпимо другий. Наповнюємо спеціальним наповнювачем. Вводимо гачок в петлю, ниточку стягуємо. І ось тут у нас є задні стінки петель. Вводимо гачок за задню стінку петлі, перетягуємо ниточку, вводимо гачок за наступну стінку петлі.
На гачкові три петлі пров'язуємо через цих три петлі. Ми Потрібно уважно дивитися, щоб ми не пропустили жодної петлі. Зменшувати трошки важкувато. З'єднуємо рядочок. У нас лишився ось такий невеличкий отвір, ми його будемо затягувати. Для цього нам потрібно ниточку обрізати приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Витягуємо петлю і перетягуємо під низ під кожну петлю. Перетягнули. Коли ми повністю перетягнули рядочок через кожну петлю, ниточку стягуємо. Тепер будемо закріплювати нашу ниточку. Потрібно декілька разів ось тут її перетягнути. Якщо ми будемо її перетягувати і обрізати ось тут близько, ниточка може розпуститися і наш виріб може розв'язатися. Тому декілька разів ми ниточку ось так перетягуємо.
І лише після цього перетягуємо її повністю через виріб. І лише тепер можна ниточку обрізати. Наш восьминіг готовий. Дякую всім за увагу!